Знаєте, є теми, які стосуються багатьох, але їх, на жаль, не прийнято виносити на публіку і отак от обговорювати, приміром, в інформаційній програмі на телебаченні. Мені зараз йдеться про тему інтимних стосунків, особливо і передовсім після поранення. Через повномасштабне вторгнення ця тема, на жаль, стала актуальною, і багато людей можуть стикнутися із проблемами у сексуальному житті після того, як вони повернулися з фронту або зазнали ампутацій, травм через російську агресію. Як із цим бути, ми зараз будемо говорити із сексологиною, психологиною і, проєк... і експерткою проєкту «Recovery. Сексуальне життя» Святославою Федорець. Пані Святославо, дякую, що ви до нас сьогодні завітали.
Дякую за запрошення.
Я би, знаєте, хотіла, щоб ви такі практичні сьогодні нам дали поради і практичну інформацію. От уявімо ситуацію. Чоловік або жінка повертаються з фронту, зазнали поранення, провели певний час в лікарні, партнер, партнерка були поруч, допомагали відновитися. Ось вони нарешті вдома. І як їм знову повернутися в контекст їхнього інтимного життя? Як їм знову про це поговорити і зрозуміти, як вони будуть рухатися? Тому що я знаю ситуації, коли секс просто зникає з життя людей після того, як було поранення, після того, як був фронт.
Розумієте, в корні неправильно, якщо ми будемо чекати часу, поки відбудеться відновлення, реабілітація і поранений військовий чи військова повернеться додому. Ми ніколи не знаємо, коли насправді у пораненої людини буде виникати питання сексуального характеру. У когось вони можуть виникати одразу після того, коли людина відійшла від наркоза, а в когось може бути через кілька місяців. Тому вкрай важливо, аби біля поранених бійців з самого початку були фахівці, з якими можна поговорити про інтимне. Крім того, нам потрібно не забувати за партнерів, оскільки поранений військовий зараз може і не мати актуальних питань, якщо в нього хронічні болі, важкі операції, йому дійсно може бути не до цього. Але в його партнерші може бути багато питань. А як далі, якщо немає кінцівки чи двох, якщо є важкі ураження, якщо травмовані статеві органи. І саме табуйованість цієї теми ускладнює повернення до статевого життя. Якщо говорити про практичні рекомендації, то перше, з чого ми маємо почати, це з прийняття думки, що хороший секс, правильний секс – це не тільки проникаючий секс. Взагалі немає такого поняття, як правильний і неправильний секс. Ми можемо вважати правильним сексом все, що є для нас прийнятним. І тут є такі прості правила. Все, що ми робимо за е, взаємною згодою, все, що ми робимо з метою дати задоволення партнеру і одержати собі, і все, що ми робимо так, аби не шкодити один одному і не шкодити суспільству. Ми будемо вважати, що це нормально. Зверніть увагу, я тут не говорю про те, що має бути якась конкретна форма сексу. Ми говоримо про задоволення, про чуттєвість. І це, напевно, перше, з чого ми повинні починати.
Люди, які зазнали травм, наприклад, ампутацій, вони можуть соромитися свого тіла, вони можуть відчувати себе непривабливими. Як із цим почуттям працювати? Як бути і людині, яка зазнала травми, і його партнеру або партнерці? А також випадки, коли немає постійного партнера-партнерки, людина виходить з госпіталю і вона взагалі боїться знову до цієї теми повернутися, так, тому що вона за замовченням відчуває себе непривабливим або непривабливою.
Тут у нас буде кілька аспектів. Перше – це міфи, які існують навколо сексуальності та інвалідності. В свідомості більших, більшості людей сексуальність не поєднується з інвалідністю. І тут є багато причин, які еволюційно впливали на те, як розвивалися наші предки, коли було життєво необхідно вибирати партнера, від якого можна було народити здорове, сильне потомство. Тобто це те, що впливало протягом десятиліть, тисяч, багатьох-багатьох років на, на наше суспільство, наших предків.
Та, та багатьох років.
І зараз, коли людина росте в полоні таких міфів, і вона раптово одержує поранення, їй буває складно прийняти ту думку, що сексуальність та інвалідність можуть бути поєднані. І нам потрібно, по-перше, працювати з розширенням сприйняття сексуальності, з руйнуванням міфів, що інвалідність не є обмеження, і ти можеш створити пару, ти можеш знайти партнера. Це точно тебе не обмежує. Інше, те, що ви питали про пару, коли повертаються і є змінений тілесний образ або втрата тілесної цілісності, тут потрібно розуміти, що немає універсального рецепту, нам потрібно давати час. Час і партнеру, який має поранення, і час іншому партнеру. Всім потрібно адаптуватися. І в цьому може допомогти, наприклад, розмови, коли пара буде говорити про всі проблеми, всі емоції, всі хвилювання, які будуть виникати. Зазвичай у жінок виникають хвилювання стосовно своєї привабливості, чи буду я збуджувати партнера, чи буду я його приваблювати як раніше. А у чоловіків зазвичай виникають хвилювання, чи зможу я її задовільнити, чи зможу я давати їй сексуальне задоволення. І одна із частин сексуальної реабілітації – це якраз навчання пар розмовляти про інтимне, тому що у нас навіть в парах, де обидва партнери здорові, не завжди є така навичка, аби просто поговорити про інтимне.
Через різні травми, наприклад, травма спинного мозку, можуть виникнути еректильні проблеми. А для чоловіків, ну, через цілий комплекс уявлень, з якими ми живемо, так наш світ сформований, та, це прям серйозна історія, це може впливати на самооцінку. Партнерка або партнер також можуть це сприймати по-різному, так, чому немає стосунків інтимних.
Що ви радите в таких випадках, коли проблема з ерекцією і чоловікові соромно про це говорити, і дружина або партнер цього не розуміють? Що робити?
Ви знаєте, я би говорила не тільки про травми спинного мозку, а також про впл-, вплив Пе Те Ес Ер, депресії, травму головного мозку, контузії. Вони теж можуть призводити до того, що ерекції або не буде, або, о, вона буде слабкою, або не буде взагалі бажання. І я неоднократно чула історії, коли дружини на це реагують дуже болісно. Е, інколи жінки починають це сприймати на власний рахунок. Він мене не любить, я стала недостатньо красива, або в нього завелась коханка. І тут ми повинні навчати військових розумінню, як працює наш організм. Коли ми перебуваємо в стресі, а військові, які перебувають на фронті, вони перебувають в стресі, тобто у них активована симпатична нервова система, та, яка відповідає за реакції бий, біжи або завмри, і яка допомагає йому нищити ворога і виживати в цих умовах. В таких умовах, коли активована симпатична нервова система, чоловіку не буде хотітися сексу. Ну, там бувають моменти, коли, е, пеніс може стати в бою, коли потяг може виникнути під час дуже запеклого бою.
Ну, це фізіологічна історія, так.
Так, так. А ми говоримо про те, що коли, е, діє хронічний стрес і є активація симпатичної нервової системи, ерекції може не бути. І це нормально, так працює наша фізіологія. Для того, щоб військовий міг зайнятися сексом, йому потрібно розслабитися, тобто увімкнути парасимпатичну нервову систему. Воно не перемикається, як, е, знаєте, там коробка передач в автомобілі. Нам треба так, ми перемкнули. Тут потрібно адаптуватися, тут потрібно розслабитися. І так як військові, буває, повертаються додому на кілька днів, у них фізично немає часу, аби перелаштуватися. Тому ми даємо практичну рекомендацію таким парам – обирати ті види сексу, які не передбачають проникнення. Це знімає напругу, це знімає образи, ніхто не хвилюється. Ось ця, ця інформація, яку я зараз озвучила, її можна просто передавати кожному військовому і кожній дружині. Воно знімає як мінімум тривогу. І вже простіше комунікувати з партнером.
Тут настільки важливо те, що ви говорите, щоб інформація просто людей була, щоб люди про це знали, і щоб навіть в програми реабілітації військових тема сексуального відновлення так само була залучена. Я вас коли представляла, сказала, що ви експертка проєкту «Recovery. Сексуальне життя». Та, і я зараз хочу до нас долучити психологиню Київського реабілітаційного центру «Recovery» Анну Барило, яка проходила у вас і, і у інших експертів цієї теми навчання. Пані Анно, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, в програми реабілітаційні «Recovery», чи включена уже тема сексуального відновлення, як ви плануєте з нею працювати?
Так, звісно, включено, і ми практикуємо е, цю тему і взагалі е, практикуємо все, що було набуте у нас е, протягом курсу. Е, говорячи про Київ, е, скажу так, що запитів від пацієнтів поки що небагато, е, але ми розуміємо, що тема є невід'ємною частиною життя загалом. Е, і м,
Ну, тобто військові самі ще не ініціюють, так, розмови на ці теми, можливо, тому що не прийнято, соромляться, можливо, тому що справді немає запиту, не всі зобов'язані з цим запитом приходити. Але чи будете ви готові з цим працювати? Що вам треба для того, аби з цим працювати?
Дуже є важливим те, щоб це питання взагалі підіймалось в нашому суспільстві, тому що в суспільстві ця тема є табуйованою. Вона є такою забороненою, інтимною. І на консультаціях пацієнти самостійно дуже рідко порушують це питання першими. І потрібно подекуди п'ять-сім зустрічей для того, щоб військовий після поранення вже зміг говорити на більш такі приватні теми.
Угу. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це була психологиня Київського реабілітаційного центру «Recovery» Анна Барило. Повертаємося до Святослави. Ми з вами говорили в першій частині нашої розмови про військових і або військовослужбовиць, які відновлюються після поранень фізичних, психологічних, але неодноразово згадували і про партнерів та партнерок. От з якими вони найчастіше проблемами стикаються, за вашими спостереженнями?
А вони можуть стикатися з великою кількістю питань, а як буде далі, тому що ніхто нас не навчає, як має відновлюватися статеве життя. У них може бути багато сумнівів або міфів, переконань, що тепер статеве життя неможливе. А, у них може бути, м, таке відчуття, знаєте, як себе як жертвою в цій ситуації, а, тому що дійсно ніхто не очікував, е, раптовості поранень, і тому нам потрібно підтримувати і партнерів. А, кожен раз пам'ятаючи, що немає універсального рецепту, досвід інвалідності до кожної людини буде різний. І ми можемо довго про це говорити, але тільки сама людина, яка одержала інвалідність, вона знає, наскільки і як ця травма вплинула на її сексуальність. Крім того, я закликаю не забувати про такі речі, які непомітні для, е, на перший погляд, ми вже говорили. Це П Т С Р, це депресії, це контузії, оскільки саме ці, е, м, ушкодження, ці стани, вони можуть впливати на сексуальну сферу досить сильно і, на жаль, не завжди дають достатньо інформації партнерам або військовим, е, для того, аби люди могли розуміти, що проблеми сексуального характеру можуть бути пов'язані з прийманням ліків, е, на фоні лікування П Т С Р або депресії.
Ну, ключове, так от підсумовуючи з нашої розмови, те, що я для себе винесла, що треба говорити, треба давати один одному час і за потреби звертатися до фахівця, фахівчині, якщо ви розумієте, що самостійно не вдається владнати цю історію. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні до нас долучилися. Тут ще важливо сказати те, що всі люди з пораненнями абсолютно різні, у всіх можуть виникати різні проблеми, або не виникати взагалі. Тому кожен – це жива людина, і до кожного треба ставитися як до окремої особистості. Ну а з нами сьогодні була Святослава Федорець, сексологиня, психологиня та експертка проєкту «Recovery. Сексуальне життя».